Happier than ever, like I never thought forever was you. My skies are blue, dancing kind of weather back together like I wasn't into.
Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на моєму YouTube-каналі. Хто зі мною не знайомий, я експерт з таргетованої реклами, допомагаю людям опанувати таргетовану рекламу і також допомагаю людям почати монетизувати їхні експертні блоги. Це відео присвячене моєму дню народження, як ви зрозуміли з назви. Ми сьогодні їдемо на відпочинок такий міні, їдемо в домик, в ліс, в гори. Я дуже хотіла <laughs> десь відпочити, знаєте, не збирати якесь святкування. Я, скажімо так, сказала так, я уїжджаю відпочивати кудись, взагалі, де немає зв'язку, де немає людей, хочу дійсно релакснути. Тому беру вас з собою і погнали.
Say my name forever. Tell me I'm ecstasy. Everything you need. I wanna know you chase me to the clouds. I can see it in my head. It's better than the others. I know it could be the best, yeah. I could be your lover. You don't cross my mind 'cause you're living it. If you were all mine, it'd be everything. Baby, let me love you, yeah. I wanna be your lover.
Ми вже приїхали в таке село, а ось наш будиночок.
Прям та. Вдалечині, вдалечині, прям дуже гарно.
Та вообще. <laughs>
Там взагалі просто кайф.
Та ліс там взагалі такий.
Тут якесь озеро, походу.
Де?
Отут во.
А, да, походу.
Побач, кладка до нього.
Все, ми доїхали в наш будиночок. Тут так красиво, це капець. Буду з вами зараз все показувати, знімати, зроблю рум-тур, тому що це просто бомба. В загальному ми ось так їхали через село. Спочатку нормальна була дорога, далі така сільська, і тут просто навкруги тільки одна хатка якась. <laughs> Ось ми тут під'їхали, тут у нас парковочка. Заходимо ось так, і тут у нас наш будинок просто такий красивий, просто бомба. <laughs> Так, передала камеру оператору. <laughs> Так, що в нас тут? Саме головне будиночок, звичайно. Тут у нас дрова. Далі в нас тут є мангал, решітки. До речі, тут навіть всередині ось такі. Бачиш?
Відкрий, відкрий.
Прикольно. М?
Відкрий, відкрий.
Бачиш?
Опа.
І тут отака штучка навіть є. Ось. Тут є отакі два гамаки, я не знаю, як правильно назвати їх. Ну, кокони отакі. Тут можна також цей розводити вогонь.
А, то він про цей гамак говорив?
Да-да-да.
Ого, нічого собі.
Так, ось там є ще один гамак. Да-да-да. Там ще в лісі такий гамак. І оці два тут теж такі прикольні. Дуже затишно тут. Тут ввечері прикольно розкласти собі вогонь. Буде дуже атмосферно. Навколо ліс. Пташки співають так гарно просто.
Йдем. Йдем покажу будиночок, бо будиночок прям дуже атмосферний. Так. Навколо взагалі ні душі. <laughs> Так, заходимо в будиночок. Тут у нас при вході стіл, можна собі вечеряти. І чан, по суті, да? Тут є і джакузі. От, давай покажу. От такий. Ну, на 6 людей, вони казали, тут може бути. Заходимо в домик. У нас він дуже атмосферний, у нас тут є камін. Дуже буде затишно ввечері, я думаю, сидіти тут. Тут така лавочка собі можна присісти, стіл, де можна повечеряти. Також кухня, вона невелика, тут є, в принципі, все, що потрібно, і тут маленький, до речі, холодильник. Нам ледь туди все помістили, що нам потрібно. <laughs> Та, є ця плита, є цей чайник смак і є різного роду посуд. Досить непогано виглядає, там всякі сіль, перець і так далі. Ну, тобто прикольно. І далі у нас іде гардероб. У нас тут є як дзеркало, є халати, є пледи, де можна посидіти ввечері буде. Шкафчики різні. І тут у нас вже йде душова і туалет. Да. Тобто так вони виглядають. Тут у нас на другий поверх сходи, тут різні ігри, різні книги, дуже прикольно, будемо грати в щось ввечері. Свічки. І оце просто крісло-качалка, бомба просто. Виглядає дуже гарно. Різні якісь пахнючки, ну і диван типу який. Теж вроді розкладається, наскільки я знаю.
Та, напевно, так.
І йдемо на другий поверх. Там також дуже затишно. Так, піднімаємося по сходам.
Який шанс, що я не впаду?
Нема. <laughs> Так. Фух. І тут у нас спальня. Да, тобто тут у нас телевізор є з цього боку, досить великий. Є віконце, ліжко. І саме прекрасне — це цей вид просто. Виглядає класно.
Тільки не перехилися, не впаду.
<laughs> Не переживай. Атмосферно. І тут такий прольот зверху. Виглядає дуже-дуже прикольно.
Угу.
Що ти хочеш робити?
Качатись.
Що-що?
Качатись, дивись.
Качати?
Трошки на біцушку. Опа, чуть не впало.
Трошки зроблю і вище його зроблю, бо.
А що ти хочеш, побити це?
О, от незручно тако, типу, буде бити.
Так, а тебе ж є готові, ні? Чи тобі треба
Ні, таких треба чуть-чуть цей.
порозбивати, типу,
Так. Бо треба скалки зробити.
А.
Я знаю, як ж ти з міста ти. Де звідси зараз їду зараз? Може зараз собі, може собі по пальцю зараз
Обережно, обережно. Не треба в пальці.
в'їбу.
Ну добре, ти працюй, працюй.
Закрийся.
А я йду до гамака, хочу дойти. Тут ось в лісі, ось там гамак. Головне щось не стати. О, як тут кайфово, це капець. Опа, я дійшла. Вау, краса. І він такий великий досить, на двох навіть. Так. Зараз буде епічно, якщо я впаду. Ух. Ух. Вау. Офігеть. Як класно. Просто. Клас. Так, Макс там уже розпалює вогонь активно. Я зараз буду робити картоплю. Кавоварка. <laughs> Щоб ви розуміли, ми завжди їздимо всюди своєю кавоваркою, бо тут нема кавової машини, але ми без кави нормальної не можемо. І тут в околицях якби нічого нема. Тут до найближчої заправки їхати ого, скільки, тому це було правильне рішення. Я тут буду робити картоплю з таким, типу, ну не сало, це даже, як ти називаєшся? Грудинка копчена. Ось, і буду нанизувати на шампули. Коротше, зараз вам все покажу. Коротше, шампули відміняються. Будемо робити по-інакшому.
Будем.
А придумаю, як?
Угу.
Так, вирішила, коротше, не в шампулах, а ось так зробити, <laughs> типу, з приправами, картопля і з цим. Ну, воно так мало бути, якби на шампульчику так нанизано, <laughs> тільки якщо б вони не такі були великі, бо в мене картопля ламається. То спочатку, типу, в фользі має бути, типу, запікатись, потім ти фольгу знімаєш і на шампульчику допікаєш. Але ми допечемо, мабуть, на решітці, я так думаю. Тому ось так. <laughs> Я, до речі, з собою навіть свої приправи привезла, але тут дуже багато їхніх приправ, прям дуже багато. Тому це зручно. Отак от. <laughs> Буде ось така Картопелька. Перший погляд, домик дуже красивий. І в загальному і чисто, і прибрано, і новенький, знаєте, типу, не заюзаний ще. Навколо взагалі ні душі, і я не знаю, я просто сиділа на вулиці і просто, знаєте, такий стан, коли ні звука, ти тільки чуєш пташки, і такий якийсь медитативний. От, і хто медитує, <laughs> мене зрозуміють, що той момент, коли ти виходиш з медитації, ти такий просто ніби трошки випив, такий трошечки в такому просторі. От в мене зараз таке саме було, типу, коли я там лежала на оцьому гамаку або на оцих штучках, да, сиділа, теж такий, ти просто мовчиш, слухаєш, і так от просто, я <laughs> не знаю, дуже кайф. Дуже рада, що вирішила все-таки такого формату святкування зробити, да? Ну, як святкування, просто відпочити, бо мені так це потрібно було взагалі. Але дуже кайфово. Так, все, у нас є крила. Сьогодні будуть крила, я їх ще замаринувала вдома, коли ми були, <laughs> довезли. І зробила салат. І заправку до салату з діжонською гірчицею, з оливковою олією. Коротше, ось така вечеря в нас буде. Там уже вогонь майже готовий. І чан уже, до речі, дуже-дуже теплий. Дуже прикольно це, що він нагрівається. І там джакузі, не тільки чан, а джакузі також. Вже поставили картопелька, крила. Як зараз буде нам смачно. Такий вітер тут здійнявся, до речі, бо не знаю, надіюсь, мене чути. Бо навколо нічого нема, і, відповідно, вітер собі дуже сильно гуляє.
Теплі, знаєш.
Картопля, курочка, крила.
Єбанулися гаряче, блядь.
Гаряча? Гаряча? Я тоді не залізу.
А! Ой, блядь, а чому воно таке гаряче, блядь?
<laughs> Ні, Мазан, ми тоді не поліземо, треба почекати.
Ага. Зараз викинеш, викинеш.
Чуєш?
Жорстко. Вже трошки дихалка забилася.
Кайф. Але класно.
О, знову вітер.
Жорстка, сильна, чи вони якісь є чи що ви не як ми зайдемо в цю Я не знаю, але буде такий план.
Говори.
Так, мій Ектор Сіменес Максим. А що смішного, я не понял.
А то цей соус?
Чуть-чуть, щоб не забагато було.
Бальзамік. Ну, типу бальзамік такий густий.
Так. Ну, бо ж не в мене день народження.
<laughs> Це червону рибу їм тільки я.
Добре, що не майонез, і на тому дякую.
Я там. А, я не брала майонез, до речі. Я тобі пропонувала рибу, ти сказав, що не хочеш.
Ну так ж Яна, не в мене день народження, заспокойся.
І фо. Можеш їсти? Я угощаю. <laughs> Твоєю же рибою, яку ти купив. <laughs>
Це сильно.
Угу. Дивіться, який в мене прекрасний торт. Просто офігенний, я не знаю. Такий милий просто. Клас. Правда? Зараз будемо робити фоточки. Думаю, десь чи на вулиці, чи тут. В загальному хочу пофоткатись з ним. І з новою подарунком, піжамою <laughs> моєю. Ось. Дуже красиво виглядає, бомба. Так. Згадую бажання. Два рази буду загадувати <laughs> на сторіс і на влог на YouTube. Так, чекай, дай подумаю. Треба загадати. Так, надіюсь, збудеться. <laughs> Вилочка в розрізі офігенно виглядає, звісно. Клас. Так. Тут у нас наш джакузі, уже гріється, тепла водичка. Там Максим у нас насаджує шашлик. Ти приміряєш? <laughs> Що?
Угу. Тут технологія ціла.
Да.
Оп, знайшов, знайшов.
No one else. Яка краса.
Угу. Потім можна буде ще полити, якщо що. За.
Так, ми вже поїли. <laughs> Я нічого не зняла, тому що в нас половина шашлика була швидше, половина досмажується. Макс там вже.
Просто. І картоплю цей ще смажимо там, бо вона щось довго не смажиться. Коротше, то вона просто по-різному сьогодні було, скажімо так, їжа, тому я навіть не знімала. Ось, але тортик ми вже теж попробували, смачний дуже. Беру свою корону і йду в чан кайфувати.
Ісламістом.
Боже, вона яка ванна.
Але файно, дуже файно. Правда? Така прям з тебе.
Так, давай. Став. <laughs> Торт їсти. Ложкою взагалі кайф. Так. Яку мені витягнути?
Так, ну, що тобі казав? Що ти підказую, а ти не слухаєшся.
А тут є. Ой-ой, шатається.
Все, диви! Тут просто вже, ну, воно вже не тягнеться.
Треба доки тягнеться.
Та бо ти зчитерила, витягнула цю останню, піздець. Типа правила собі перекроїла.
В смысле?
Чмо мале.
Ні. То можна так.
Ну тут вже типа гра на тому закінчилась. То означає, що я програв, напевно, так? А, ти хочеш іменно, щоб вона впала, так?
То така гра. Ну така гра. В тому суть.
Але тоді. Добре.
Кайф. Зараз помедитую. Треба збиратися вже. Їхати у Львів. Закінчились прекрасні вихідні. Як було добре. Хочу ще. Хочу ще.
Ти моїх там десь щось розкажеш.
Та. Все. Їдемо додому, прощаємося.
Все. Пока. Може, ще приїдемо колись сюди.
Може. Але гарно було. Забери коло.
Не було. Сідушку собі підсунь.
Ой, як близько.
Там біля себе.
Па-па! Привіт ще раз, ми вже давно вдома, повернулись уже з відпочинку, я вже активно працюю, але подарунки ще все приймаю. І тут в мене посилочка від моєї асистентки. Я їй казала, що мені треба всього лише одну річ – це ароматизовані палички для медитації. Я сумніваюся, що тут тільки палички, тому давайте разом розпакуємо і подивимось, що там. Бо це для мене також сюрприз, як і для вас. О, вона також упакувала. <laughs> Мені цікаво, що там. Так, стрічечка. І так, як вона відкривається.
Боже, <laughs> скільки тут всього. Це так мило. Так, бачу тут багато солодкого. Давайте розпаковувати. Так, мільйон вафельок таких. Мілка, Рафаелки. Прикольно. Так, далі я бачу тут свічку. Угу. Понюхаємо. О, аромат чистоти, такого, не знаю, як вам передати, але просто дуже приємний аромат свіжості. О, всі знають, що я люблю свічки, <laughs> тому свічка – це безпрограшний подарунок. Тут щось таке маленьке, не знаю, щось таке в коробочці. Пише for you. О, як мило! Подивіться. Ну, звичайно, мої палички. Я, до речі, замовляла вже, називається фірма 1111. І в мене вже були від них палички, і вони дуже класні. Є ось мої палички. Як я за ними скучила, бо... Боже, який аромат. Ось так вони виглядають. Ну що, давайте зробимо розпаковочку нового iPhone. Я купила 15 Pro на 512. Я вже вирішила не брати на 200, бо мені не вистачало. <laughs> І виявилося, не так просто було знайти на 500, бо їх нема в наявності, є тільки на 200. Відповідно, це колір Black Titanium. Мені не подобався оцей сірий, знаєте, колір, він якийсь взагалі не очень, якщо чесно. Вибачаюсь, в кого сірий, але мені взагалі він не подобається. Я вирішила взяти чорний, у мене ще чорного айфону повністю не було. Да, але в загальному це була покупка більш присвячена до дня народження, скажімо так, тому <laughs> ця частинка влогу буде якраз про розпаковку, але я купила його вже досить пізніше, після дня народження, але я вирішила ставити сюди, бо воно типу як присвячено до дня народження буде. Окей, давайте розпакуємо. <laughs> Так, цей момент приємний. Так, зараз. І... Який він красивий. Вау. Який
Мені треба ближче підійти, так дуже не.
чорний. Вау. Матовий ще такий. Оп. Вау, який він важкий, до речі.
Що, дуже важче від твого?
Не знаю, або мені здається.
Ну так може.
Ну, прикольно виглядає, такий темний.
Треба ближче.
Видно? <laughs> Так, і оцю плівочку.
Приємний момент. О, тут уже йде оцей шнур. Він дуже якісний, тому що у мене такий на MacBook. Такий шнур, і дай Боже, тьфу-тьфу, все з ним прекрасно, бо у мене попередні ці шнури завжди помирають, а ці дуже якісні, вони зробили нарешті. <laughs> Так, давайте включимо айфончик.
Зараз там буде о.
Українська. Регіон. Україна. Ненька. Коли ти купувала той перший iPhone і така прямо аж тряслась від того телефону, що боже, новий телефон. А тепер не знаю, просто техніка як звичайна техніка, нічого такого особливого.
Та й плюс. І з плівкою все-таки прикольніше було.
Ну так, да, ефект плівки, звісно, вони зря забрали, <laughs> був якийсь ефект розпаковки.
Так.
Ну, прикольно.
Drift asleep, tangled in your sheets. I wanna hear you say my.